Мала від вас запит на інформацію, як зробити так, щоб в сторіс чи Reels був телефон і в нього всерединці програвалося, наприклад, відео. На каналі вже виставила приклади мокапів. Що таке мокап? Це на прозорому фоні а, ось, ось такий спеціальний шаблончик телефону, який допоможе нам а, зробити наше відео. Для цього нам потрібно, а, звичайно ж таки, мати те відео під рукою, яке ми будемо створювати саме в екрані телефону. І такі мокапи. Мокапи я вже скачала, тобто ви можете натиснути, загрузити собі в галерею і отримати в галереї свої мокапи. Так, тепер заходимо в Stories, вибираємо те відео, яке нам потрібно. Ось у мене, наприклад, це. Тянемо пальцями ось так, ставимо ось сюди і натискаємо на значок смайла, вибираємо з галереї потрібний мокап. І ось, бачите, він у нас рухається, він у нас на а, такому прозорому фоні, і він дозволяє нам створити ось таке а, відео. Бачите? А сюди ж таки можна загрузити фото. Давайте спробуємо ще на фото. Так, давайте виберемо фото, фото, фото. Давайте ось це. А, так, ще буде залежати від того, в якому форматі фото, але ви можете в будь-якому випадку підігнати. Знову ж таки, використовуємо мокап і ставимо. Ну, тут у нас трошки буде е, ось так, тому що фото інакшої зовсім ширина, та, ширина, висота інакша. Але ось так ми можемо гратися дуже довго. Так, давайте ще якесь фото виберемо цікаве. Давайте ось це. І різні мокапи. Тобто ви бачите, що я дала матеріали на каналі для учнів е, різні мокапи. Тобто можуть бути просто мокап без цього, а може бути ще й внизу з кнопочкою. Так. Ось так, навіть можна дві фото поставити. І ось так багато телефонів у нас буде <laughs> мокапів. А, <clears throat> і, наприклад, сюди можна такий текст ставити. Давайте поставимо ранок.
Приклад, ну, в принципі, у нас ранок, ви чуєте, як півні співають. Жара, ранок відкри... відкрила вікно а, і наповну. Так, ось так, дивіться, ранок. Так. Все, ось ви зрозуміли, нам потрібні мокапи, нам потрібні матеріали і нам потрібно це все. Тож так само працює, все так само працює і в цьому, а, і в рілсах. Просто вам замість сторіс потрібно вибрати Reels і а, поставити основне відео під підложку, а далі вже на нього теж накладати мокап. На мокап можна розтягнути на все відео, і тоді вийде, що а, на телефоні, так, давайте зробимо, я напишу набір мокапів для монтування. Монтування. Так. І напишу вже на каналі. Давайте це заберемо сюди. Вже на каналі. Так. Так, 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 так. І ще змінимо колір. Беремо піпеточку. Так, і котика цього трошки вниз, і в нас вийде таке креативне сторіс. Все. Ось так у нас багато-багато телефонів. Застосовуйте.